У столицю Покуття знову завітали веселі жарти і сміх. Міський весняний кубок К В Н зібрав шанувальників гумору у Палаці культури «Народний дім». Там кмітливість та винахідливість показували молодіжні команди Коломиї. Захід відвідала і знімальна група телеканалу Ен Те Ка.
За весняний кубок К В Н змагалися шість команд із коломийських вузів. Це представники політехнічного, економіко-правового, педагогічного, медичного коледжів, а також команда В П У номер чотирнадцять. Всіх їх згуртувала любов до жартів, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради, молодіжна рада та комедійне тріо «Дикі гуцули».
Цьогоріч ми починаємо <laughs> знову все спочатку, оскільки після останнього К В Н утворилася така збірна команда Коломиї «Західний Гай». Ми плануємо, що після цього К В Н, можливо, утвориться ще одна нова команда, які от зберуться, угрупуються і вже зможуть показати, представити Коломию на вищому рівні.
Дикі гуцули ми як редактора вийшли, щоб редагували кожну команду, яка сьогодні буде виступати, щоб наш К В Н був яскравим, гарним і високорівневим. Продовжуємо з потужнішим ударом К В Н на сцені, на нашій коломийській сцені. Цього разу я думаю, що він буде набагато потужніший, набагато сильніший. Команди готувалися, команди хочуть виступати і будуть виступати.
Цьогоріч дещо змінилися завдання для учасників. В основі гри два конкурси – фрістайл і розминка. Тут всі п'ять команд показували свої найдотепніші жарти та мініатюри. Оцінювало жарти КВНщиків професійне журі. Судив коломийських гумористів і капітан відомої команди «Торнадо Люкс» з Берегомета Ілля Клим.
На прохання наших друзів дуету «Дикі Гуцули» запросили відвідати журі і кубок, власне, Коломиї серед навчальних закладів. Дуже приємно. Багато очікую від цього, адже в Коломиї К В Н теж процвітає. На... Я дуже радий сьогодні бути тут і чекаю від гри дуже позитивних емоцій.
Ну а кращими вельмишановне журі визначило команду «Йо-Йо» з економіко-правового коледжу. Друге місце отримали «Білі гуси» з політехнічного. І третє вибороли гравці з команди «Без табу» педагогічний коледж.
Дефібрилятор давай, швидко. А ну, спирт мені, спирт. Спирт. Ох, пальонка яка зміна. Так, хірурга відкачав.